Боротьба із хаотичним паркуванням. У Рівному нещодавно інспектори муніципальної варти почали штрафувати порушників правил паркування. До цього автомобілістам виписували лише попередження. Як відбувається фіксація порушень та що кажуть водії, дивіться далі у сюжеті.
Ринок Дикого – місце, яке є одним з найпроблемніших у Рівному стосовно хаотичного паркування. Аби виправити це, працює муніципальна варта.
Відповідно, на вулиці Здолбунівській ми бачимо знак три тридцять чотири, який забороняє зупинку та стоянку. Відповідно, він діє від початку його встановлення і до кінця дороги.
Та попри знак, тут можна побачити чимало автівок, які нехтують правилами. Тож інспектор муніципальної варти береться за справу.
Створюємо, відповідно, фотодоказ, що, відповідно, знак встановлений і всі автомобілі, які стоять, стоять з порушенням.
Коли ж інспектор фіксує авто, яке порушує правила, він має право виписати штраф навіть без участі водія.
Розгляд справи може відбуватися без водія, і винесення самого повідомлення також відбувається без водія. Нам е, водій, в принципі, не потрібен.
Якщо ж водія вдається застати на місці, то інспектор повідомляє про порушення з можливістю його уникнути.
Відповідно, ви є на місці, ви можете усунути правопорушення на місці, просто від'їхавши. Будете від'їжджати. Гарного дня.
Якщо ж водія на місці немає, тоді інспектор фіксує автомобіль та вводить усі необхідні дані для випису повідомлення.
З доказами про порушення. На повідомленні вказані реквізити, ку ар-код для сервісу оплати штрафу і ку ар-код, де водій може ознайомитися з доказами про порушення.
Далі водій має можливість за десять днів оплатити лише половину штрафу або ж його оскаржити. Але найпростіше взагалі уникнути порушення.
Водії можуть припаркуватися на безкоштовній стоянці позаду самого ринку, на якому ми бачимо навіть розміщені паркомісця, вони є вільні. Відповідно, водії можуть припаркуватися тут і здійснювати свої покупки, справи і тому подібне.
Також в районі ринку є ще одна парковка, де своє авто можна лишити на годину безкоштовно. Однак водії кажуть, що навіть наявність парковок не вирішує проблему.
Погано з парковкою, тому що треба розширяти парковку, виносити ринок за місто. Ми завжди раді правопорушень не, не, на, не порушувати.
Звісно, що не задоволена. А де ж та парковка? Ви підіть попитайте, що, а чого тут яка така парковка? На що ви оці знаки постановили, як тут немає де, де припаркуватись?
Здебільшого у цій місцевості порушують великогабаритні авто, які розвантажують або ж завантажують товар. Однак інспектори намагаються дати кілька хвилин, аби завершити усі роботи.
Ми можемо вам дати час для вигрузки товару, відповідно, п'ять хвилин, от, щоб ви могли розгрузитися і, відповідно, усунути правопорушення.
Ви розумієте, так? Добре.
Найближчі три місяці інспектори муніципальної варти займатимуться перевіркою саме центральної частини міста через брак працівників. Далі переходитимуть на інші сектори. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.